Українці двадцять п'ятого грудня святкують Різдво Христове. Це свято, коли вся родина збирається за столом. А ось чи дозволить погода запланувати спільний відпочинок десь на свіжому повітрі, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українці все ніяк не можуть дочекатися снігу, як у старі добрі часи. Водночас цього року синоптики прогнозують, що двадцять п'ятого грудня на Різдво сніг очікується в західних областях, проте дощі пройдуть у південній частині, на решті території без опадів. Синоптикиня Наталя Птуха каже, що температура повітря особливо не зміниться. Вдень повсюди очікується плюс один, плюс шість градусів. Словом, двадцять п'ятого грудня на зиму за вікном чекати не варто.
Якщо на вихідних у нас дещо знизяться температурні показники, то за розрахунками, які є на сьогодні, наступного тижня в нас унаслідок процесів із південного заходу температура може знову дещо підвищитися приблизно до таких самих плюсових значень, як і зараз. Тобто в денні й нічні години переважатиме плюс до плюс чотирьох градусів, а вночі близько нуля градусів.
Також двадцять п'ятого грудня атмосферні фронти з південного заходу можуть спричинити опади в західних, частково центральних і північних областях. З огляду на температурні показники, найімовірніше, що це буде дощ і мокрий сніг. Про те, що цьогоріч на Різдво очікується м'яка погода з високими температурними показниками та практично повною відсутністю снігового покриву, зауважував і синоптик Ігор Кібальчич. Він зазначив, що синоптичні умови над Європою будуть визначатися впливом молодого антициклону, тому в більшості областей прогнозується досить спокійна погода без опадів. Винятком стане Карпатський регіон, а також південна половина країни, де відчуватиметься вплив фронтальних розділів, пов'язаних із циклоном над півднем Балканського півострова. Отже, на західній частині країни вночі місцями пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вдень помірний сніг очікується лише у Карпатах та на Прикарпатті. Подекуди можливо налипання мокрого снігу, на дорогах очікується ожеледиця. Вітер північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі становитиме від нуля до мінус п'яти, вдень мінус два плюс три, на Закарпатті вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс три плюс вісім, у Карпатах протягом доби мінус два мінус сім, у північних областях України вночі місцями очікується невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Але на дорогах подекуди очікується ожеледиця, вітер північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус два плюс три градуси тепла. У центральних областях передбачається хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від нуля до плюс п'яти градусів, вдень плюс два плюс сім. У південній частині країни та у Криму вночі без істотних опадів, вранці та вдень пройдуть дощі. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями будуть пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря протягом доби очікується в межах плюс три, плюс вісім, на півдні в Криму вдень до плюс тринадцяти.
У східних областях очікується хмарна погода без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від нуля до плюс п'яти градусів, а удень плюс два, плюс сім. Власне, на минуле Різдво та Новий рік в Україні не було сильних морозів і снігопадів. Переважала плюсова температура. Вдень подекуди навіть була вищою за плюс десять градусів. Цього року на Новий рік сильних морозів також не буде, зауважила Наталія Птуха та попередила, що робити точні прогнози на ці дні наразі зарано.
Після Різдва переважатиме поле підвищеного тиску. Скоріш за все, в останні дні року буде мінімум опадів.
За словами синоптикині, можливе певне зниження температури тридцять першого грудня та першого січня за рахунок процесів із північного заходу, дещо прохолоднішого.
Але з огляду на те, які кліматичні умови у нас складаються, навряд чи йдеться про довготривалі зниження температури і сильні морози.
Тим часом синоптик Станіслав Щедрін розповів про те, що погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. За його словами, українцям слід очікувати на морози до мінус двадцяти градусів та хуртовини.
Аномалій у грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус трьох до мінус п'яти в нічний час, у денний час від мінус двох до плюс трьох. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус десять градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус семи.
За словами Щедріна, цьогоріч Новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом, вдень буде приблизно мінус п'ять градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з першого по сьоме січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
Проте сильних морозів, за словами синоптика, варто чекати аж у другій половині січня. А яку погоду більше любите ви? Діліться у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихого та мирного свята. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!